Усім доброго вечора. Знімаю відео саме ввечері, тому що буду накривати свою розсаду. І хочу вам показати, <laughs> як я її ховаю, бо будуть заморозки, передають. Повитягувала всі старі одіяла, покривала. Мороз вже хухаю, вже йде пара. Передають 1 градус тепла, ніби. Ну, так як ми на горбі живемо, то, скоріш за все, може і не буде в нас заморозку. А от ті, хто на низині, там заморозок може бути 100%. Але я вирішила підстрахуватися і свій парничок, що на дворі, що в теплиці, буду закутувати ось так. Ви теж зараз закутуєте так свою розсаду. А? Ну, це вже точно мороз не попаде. Зараз ще зверху клейонку, плівку цю чорну накрию, а тоді буду в теплиці накривати. Запакувала я свою розсаду. Ну, це вже точно 100% не замерзне. Агроволокно, яке витримує 6 градусів морозу. Написано так було. Одіяла і плівка. Надіюсь, все упевнена, що все буде добре з моєю розсадою. Тепер йдемо ховати в своїй тепличці. Воно в тій. Моя розсадка. Все так зелено. Я тут дуги, що були, позабирала на дворі. Бо я розсаджувала розсаду і мені не хватило місця. І не було часу йти по дуги знов купити. Чи навіть до вербів, там нарізати цих вербових прутів і зробити дуги. Не було часу. От, а зараз треба буде викручуватись. Ну нічого, в мене ще є ось ці. Зараз поставлю і запакую. І тут теж зараз щось придумаю. І цю сторону запакую. Ну тут в теплиці тепліше, бо в мене ще агроволокном закритий верх.
І отак я позакривала. Це від сонця. До речі, хороша штука, бо багато людей кажуть, що в парниках розсада горить, в'яне. Щоб цього не було, оце під плівку, верніше, спочатку агроволокно ставите на ваші дуги, а зверху плівка. Тоді воно зберігає між агроволокном і плівкою, виходить такий бар'єрчик, воно не капає, не тече, не парить і розпиляє сонячні промені, і розсада себе дуже гарно почувається. То я бачила, роблять люди, які тримають теплиці, вони так всіх зроблено. Ну, зараз я теж все одно на всяк випадок накрию. Поки накривала розсаду, геть стемніло, але видно, думаю, трохи на камері, що розсада вся запакована, закутана, можна йти спокійно спати, але тривога все одно залишається, що якщо буде сильний мороз, цвіт померзне, бо саме зараз в нас цвітуть яблуні, груші. Шкода буде, якщо пропаде урожай майбутній, померзне.
Мороз таки прибув до нас. Холодно, все біле. Да, шкода. Ну, на то вона і весна.
Усім доброго дня ще раз. Показую продовження відео. Вчора закривала від морозу свої рослинки. Хоч передавало, що був 1 градус тепла, а відчувається на мінус 2. Рано встали, було біло, але вода не замерзла. Але рослини були в заморозку. Як це розуміти? Не знаю. Оцей цвіт опав, це, походу, воно трохи змерзло. Чи він цей заморозок був тільки на ґрунті, а в повітрі не було? Чи по якому воно? Ну, якщо так, то тоді ці дерева не змерзли, цвіт не змерз. Якщо тільки на ґрунті, а в повітрі не було, то тоді будемо з урожаєм. Якщо ні, то будемо без урожаю. Ну, подивимося. Через пару днів воно покаже, почорніє. Листочки, ось дивіться. Оце воно обморозилося, але серединка ціла.
Да. Ну от як його розібрати, га? Ну таке вже робиться. Цей змерз. Вон, бачите, чорне. Цей змерз цвіт. Цей теж змерз. І тут змерз. Тут змерзло, а тут не змерзло. Ну, якщо з таким розкладом, нема чорного. <laughs> Ну, поїсти буде ягоди. Таке. Непонятно що. Що в нас з яблуками. Бджоли літають, шмелі літають. Аналогічно. Оце промерзло, а середина, ну, цвіт тримається, то, походу, воно не змерзло. Не знаю, там на городі в садку ще не була, не дивилась, як воно там буде. Ну, коротше, через пару днів подивимося. Або завтра навіть воно почорніє, якщо змерзло. Ну, походу, воно тільки на заморозок, я кажу, був на землі. Бо в вікно виглядувала, то нарциси всі на землі лежали змерзші. Що, буду зараз відкривати свою розсаду. Та й тут я спокійна, що там нічого немає. Воно все гарно було сховано від морозу. Зараз буду відкривати, помічники мої біля мене, куди я без них? <laughs> Да, Артурчик, будемо зараз відкривати. Добре, що є оці старі коври, покривала, роднини. Дочка казала: "Мама, нащо ти це барахло все зберігаєш?" Це ковра несу. Нащо тобі це все барахло, попали? А вон як воно пригожується. Собі на гору поставлю, хай там стоїть. Пригодиться, нащо його палити. Коли йде ряд заморозків, я його взагалі не відкриваю, воно в мене може так стояти дня 3-4, хоч днем погода, сонце, а на ніч заморозки передають, показують, то я так воно в мене так і стоїть накрите. А в нас на завтра вже дощ передають. Тому я відкриваю.
Все, там моя розсада. Що їй зробиться? Що їй не зробиться? Росте собі. Мої кабачки. Хоч бери вже зараз висаджуй, вже на цвіт. Ну, ще пару, скільки воно, ще з тиждень воно в мене посидить, а там буде видно. У мене все росте. Помідори кібіц з равликів. Показувала відео. Ну, дивіться, як воно гарно пішло в рост. Пророщувати саме краще в цих равликах, воно тоді так гарно все росте. Ну, все добре тут. Все. Хай воно собі далі тут росте. Дощ буде йти, буде його. Все добре буде. Тут в мене за теплицею карликові яблуні. Вони, походу, не змерзли зовсім. Так що навіть і немає цього. Вони тут за теплицею і все добре. Ну і що тут в мене? Дуже запаковане. <laughs> Надіжно, зараз буду відкривати. Так, розкрила я свою розсаду. Все в порядку, всі живі, всі здорові. Все просто чудово. І не дежурила цілу ніч, і виспалась, бо знала, що розсада в безпеці. Раніше, я вибачаюся, я задихалась, бо, ну, розкривала це все. То трохи задихалась. Раніше постійно з цими розсадами теж палила. Була тут буржуйка в мене, то димом закоптиться все. Розсада просто <laughs> згорить, задихнеться від диму, бо закривала теплицю. А ті буржуйці щось зробиться і диму повно, і задихалась розсада. Так сидиш цілу ніч, дежуриш, палиш. Стільки дров уходило. Думаю, та для себе. Артур, не руш, не руш, нема там води. Не руш. Не руш, кажу, там нема. Все, все, будемо поливати потім. Будемо поливати потім. Ну, ти стільки дров спалиш, що не наторгуєш з тої розсади стільки за ці дрова.
Тому я от собі отак накриваю, коли заморозки. Артур, вибачаюсь, ну, немає як довго говорити. Я сьогодні з дітьми на хазяйстві. Дочка поїхала в райцентр за покупки зробити. Вони нічого не дають, навіть зняти відео. Десь вже побігли збитка робити. Ну, і от таким методом, що я в теплиці ще й накриваю зверху, одіялами накрила старими покривалами, агроволокном, плівкою і все. І воно, я спокійно, навіть хай сніг, завірюха буде, я знаю, що воно не змерзне. Ще хочу, ну це я вже розкрила, це кажуть, чоловік каже, наш ти його <laughs> так розкриваєш, з неділі сніг передають. Ну, дня цих 4-5, по крайній мірі, воно собі буде далі рости. А там далі буде видно. Закриємо, якщо буде сніг. Що ж ви хочете? Зараз така погода, що походу нам прийдеться в теплицях тільки вирощувати продукти. Все, і біжу, біжу. На цьому я буду закінчувати відео. Зараз бабка набере. Усім бажаю всього самого найкращого. І хай буде життя, і хай буде мир. До зустрічі!